Включено. Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Сьогодні у нас на комісію виносяться такі слідуючі питання, і ми будемо їх сьогодні розглядати. Про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території за межами села Засулля Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером, послідні чотири цифри два нуль шістдесят сім. Інформує Світлана Карпенко, головний спеціаліст відділу містобудування і архітектури виконавчого комітету Лубенської міської ради. Будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні присутні. Для розгляду комісією підготовлено проект рішення про надання дозволу на розробку містобудівної документації детального плану території за межами села Засулля. Даний проект рішення підготовлений за зверненням товариства «Автотранс» щодо надання дозволу для розробки детального плану з подальшою можливістю проведення реконструкції автозаправного комплексу.
Так. Вулиця Петровська, вулиця Харківська, так?
Ні-ні-ні, це ні. Там я поясню. Згідно закону, для того, щоб мати можливість отримати містобудівні умови і обмеження забудови земельної ділянки, то чи то буде новий об'єкт будівництва, чи то буде об'єкт реконструкції, повинен бути розроблений хоч один із видів містобудівної документації. Враховуючи, що дана територія знаходиться за межами населеного пункту і на дану територію немає розробленого, розробленої містобудівної документації, за зверненням «Автотранс» потрібно надати можливість за власні кошти розробити містобудівну документацію в установленому законом порядку. Після затвердження вони матимуть можливість отримання містобудівних умов.
Я так розумію, що це у нас існуючий автозаправний комплекс, який розташований на трасі Київ-Харків-Довжанський, поблизу поста ГАІ, тобто двісті сьомий кілометр де-факто.
Це перший етап. Так. Так.
Ну там двісті шість плюс вісімсот вісімдесят виходить, так? І вони планують щось там тоді робити для того, щоб зараз розпочати якісь роботи, виготовляють це детальний план, так?
Так, все вірно.
Як ув'язується, тому що там де-факто у нас на сьогоднішній день, ви як відділ містобудування і архітектури, там у нас є і екокрай, і його, знову ж таки, площадки і все інше. Там уже розглядалося попередньо в детальному плані, як там будуть під'їзні шляхи, щоб потім ми не підійшли до того, що десь хтось комусь перекриє в'їзди, виїзди, і будемо планувати, яким чином, чи через Піски, чи через Мгарь, куди ми там понтони будемо будувати. Є там все нормально?
Всі ці питання враховуються проектними організаціями при розробці детальних планів територій. Враховуються інтереси прилеглих земельних власників прилеглих земельних ділянок, товариств, повністю враховується вся містобудівна ситуація.
То добре, я просто прошу врахувати, тому що щоб тоді дійсно у нас не вийшло якась з цих ситуацій, що ніхто з кимсь не согласовував, е, тоді провели детальний план, намалювали в'їзди, виїзди позакривали, і ми вже це знаємо про те, що тоді виходить дійсно проблеми, потім судові справи і все інше. Давайте, щоб ми до цього не доводили. Тому прошу містобудування звернути на це увагу.
Е, Відповідно до порядку там будуть ще проведені громадські слухання в обов'язковому порядку, де будуть залучені і власники суміжних земельних ділянок в тому числі.
То є добре. Шановні члени комісії, в кого які є запитання, заперечення, пропозиції винести на сесію, на розгляд сесії? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії Лубенської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Переходимо до слідуючого питання. Про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території за межами села Покровське Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером дві послід... чотири послідні цифри два нуль двадцять один. Інформує Світлана Карпенко, головний спеціаліст відділу містобудування архітектури виконавчого комітету. Будь ласка, вам слово.
За зверненням товариства «Руслан П». А, також е, про- запропоновано проект рішення щодо надання дозволу на розробку містобудівної документації детального плану території за межами села Покровське. А, Фермерське господарство з метою проведення певних реконструкцій а, також е, планує розробити е, детальний план території, щоб в подальшому мати право е, отримати містобудівні умови і обмеження забудови земельної ділянки, яка на сьогоднішній день перебуває в них на правах оренди.
Пані Світлана, можна одразу вам запитання? Не знаю, хто таке товариство Руслан П., але бачу з певністю про те, що тут написано, що земельна ділянка знаходиться в оренді товариства Руслан П. На даному етапі з цільовим призначенням ведення товарно-сільськогосподарського виробництва відповідно до договору оренди землі. При тому, що на орендованій земельній ділянці, я так поняв, пізніше буде плануватися об'єкти нерухомого майна, що в послідуючому потягне за собою про те, що це викуп або інше земельних ділянок, тому що оренда – це оренда, це не власність і все інше. Як розглядається дане, в якій площині дане питання?
А, Дане питання вивчається на етапі отримання дозволу на ви- на початок виконання будівельних робіт. Е, При е, подачі повідомлення про початок е, виконання будівельних робіт, то буде нове будівництво чи реконструкція існуючих об'єктів, в обов'язковому порядку інспектором перевіряються е, договірні умови на користування земельною ділянкою. Якщо там є е, пункт, який говорить про те, що повинно бути погодження к- е, власника земельної ділянки, такі е, підприємства чи то фізичні особи-підприємці подають окремо клопотання е, до власника земельної ділянки щодо погодження об'єкта будівництва, який заплановано на даній території.
Скажіть, будь ласка, на даній земельній ділянці зараз є існуюча забудова?
Так.
Е, який об'єм забудови?
Не готова вам сказати, це питання не вивчала.
Добре. Члени комісії, які є пропозиції, зауваження? Ну так ви ж задайте, включіть мікрофон, задайте питання.
А скажіть, будь ласка, яка забудова там буде проводитися? Для чого? Ціль?
Фермерське господарство планує розбудову існуючих там корівники в них були. Можливо, буде якась реконструкція під інші об'єкти, які а, супутні їхньому виду підприємницької діяльності.
А на даний час,
Цей, ця територія, вона коли буде розглядатися проєктантами, вони, проєктанти, враховують всі види плануємих забудов. І вони показують як і існуючу забудову, так і ті об'єкти, які підлягають реконструкції або новому капітальному будівництву. А вся ця інформація, вона розробляється поетапно, вона поетапно погоджується, проходяться громад... проводяться громадські слухання, погоджуються з областю, погоджуються і виготовляються інші супутні документи, які враховують санітарно-захисні зони і так далі.
Пані Світлана, ну враховуючи ту демографічну ситуацію, яка зараз відбувається в усій Україні, беручи до уваги, що в селі Покровському там майже не буде кому проводити громадські слухання, ми ж самі розуміємо кількість населення, яке на сьогоднішній день проживає в селі Покровському. Це просто навіть з однієї сторони, я не кажу, що це дуже смішно, тому що хто там буде проводити е, ті громадські слухання? Бабусі, яким по дев'яносто три роки, чи хто буде проводити? Правильно, Іван Васильович задає деякі питання. Ми ж повинні знати на етапі погодження, що розробляється, тому що людина вже для себе, я думаю, визначилася про те, що, що вони там будуть будувати. Чи це буде елеватор, чи це буде сушка, чи це буде склад для зберігання зерна, чи це склад для зберігання техніки, але ж я думаю, для того і розробляється детальний план, для того, щоб уже передбачити те чи інше будівництво. І ми ж не повинні вводити в оману і депутатів, і всіх інших, ми повинні чітко і ясно сказати, що розробляється детальний план для тих чи інших дійсно потреб.
Я вивчу це питання, додатково зв'яжусь із замовниками і надам орієнтовний перелік об'єктів, які заплановано до реконструкції чи будівництва на даній території.
Добре.
і ще, будь ласка, скажіть, на даний час розмір земельної ділянки який? В оренді. І для чого вона предназначена?
Та там вже написано. Для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
А, зрозумів, зрозумів.
Десь Щас я попрошу заяву піднести, я перепрошую, бо десь із папки заява.
Добре, давайте ми до цього питання повернемося чуть-чуть згодом. Я поки що це питання призупиняю до розгляду. На запитання депутата Карпця я прошу все-таки надати відповідь, будь ласка. Заперечень немає? Переходимо тоді до іншого питання. Розглядаємо інше питання щодо надання дозволу на розробку, е, про, вибачаюсь, про надання, е, про припинення надання дозволу на укладення договору земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди ФОП «Любич» А О, інформує Світлана Карпенко.
За зверненням суб'єкта підприємницької діяльності ФОП Любича Артема Олександровича підготовлено проект рішення щодо зміни розмірів тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності та укладення нового договору земельного строкового сервітуту. Станом на сьогодні підприємству запропоновано нові розміри тимчасової споруди, а саме розміром п'ять на шість метрів тридцять квадратів, з літнім майданчиком розміром шість на три, шість і три на три метри та щодо дозволу встановити вбиральню для відвідувачів тимчасової споруди розміром метр тридцять на метр сімдесят за адресою площа Вокзальна біля будинку номер п'ять. Площа земельної ділянки після збільшення тимчасової споруди буде складати сто два і три квадратних метра.
А, скажіть мені, будь ласка, вбиральня якого типу буде? Вигрібна?
Да, да.
Септик чи що воно там?
Резервуар, який буде викачуватися.
Резервуар, який буде викачуватися, так? Тому що я ж розумію, що це на сьогоднішній день існуюча е, є кав'ярня, яка розташована на площі Вокзальній.
Пластикові спеціальні. Так.
Е, саме е, дивлюся, що е, в, рядом житлова забудова, рядом же ж у нас железнодорожній вузол. Е, я прошу все-таки дотриматися, тому що там проходить і е, водопровід, там проходить і газ. Е, всі норми щодо вигрібної ями я прошу все-таки дотриматися, тому що все-таки вигрібна яма, ви ж прекрасно розумієте, відповідно санітарних норм, вона повинна мати відповідні відстані від житлових будівель, від будівель громадської забудови. Тому, будь ласка, прошу врахувати.
Обов'язково.
Які є ще пропозиції, зауваження? Якщо зауважень, заперечень немає, прошу врахувати те, що ми сказали. І пропонується для розгляду на черговій сесії Лубенської міської ради розгляд даного питання. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Розглядається наступне питання про надання дозволу на укладення договору земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди з ФОП «Погребняк» Оксаною Миколаївною, інформує Світлана Карпенко. Будь ласка.
За зверненням суб'єкта підприємницької діяльності Погребняк Оксани Миколаївни запропоновано проект рішення щодо надання дозволу на розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності торгівельного павільйону розміром чотири двадцять на метр сімдесят на земельній ділянці площею сто п'ятнадцять квадратних метрів за цільовим призначенням для будівництва для та обслуговування будівель торгівлі в селі Засулля по вулиці Харківській біля будинку сімдесят чотири дріб сорок вісім. Це новий об'єкт плануємий. Викопіювання попереднього погодження, місця розташування погоджено в установленому порядку з усіма зацікавленими сторонами. Це як і власники комунікацій, які проходять по тих територіях, так і власники приватних домоволодінь, які знаходяться поруч.
А можна задати одне, мабуть, основне поки що питання, дивлячись на викопіювання на топогеодезичній основі, да, в мене виникає питання.
Так, да.
Якщо у нас головний спеціаліст відділу містобудування пані Світлана Карпенко погодила, відповідні служби погоджено, чому на даний момент ще не погоджено з першим заступником міського голови Соболєвим?
Угу. Викопіювання було принесене вчора, Олег Анатолійович був у відпустці один день.
Угу. Ну, є об'єктивні, є суб'єктивні питання. Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, тимчасова споруда, що планується там здійснювати торгівлю чим?
Дані підприємці, здійс... підприємець Оксана Миколаївна, о, да, Оксана Миколаївна, вони здійснюють торгівлю продуктами харчування.
Тобто це продуктовий буде павільйон.
Продуктовий, да, продуктовий магазин.
Як буде враховано в даному, от викопіювання є, да, розміщення тимчасової споруди, як будуть враховані потреби маломобільного населення?
Підприємець за власний рахунок планує дообладнати із проїжджої частини доріжку пішохідну до самої тимчасової споруди, а також провести відповідний благоустрій мощенням плиткою згідно схеми. Це по
Про, прошу врахувати всі вимоги щодо маломобільності даного об'єкту, тобто поріг, ви знаєте, не більше двох сантиметрів, ширина дверей повинна відповідно бути, тому що щоб можна було, якщо це буде колясочник, не дай Боже, щоб туди приїхав, але йому потрібно потрапити до магазину або ще що, то я прошу враховувати, тому що зачасту в малих архітектурних формах ставлять двері шістдесят сантиметрів, куди не може попасти ні мати з дитиною, з коляскою, з візочком, ні якщо під'їжджає людина з інвалідністю. Тим паче на сьогоднішній день повинні бути влаштовані, якщо буде підвищення основи самої розташування тимчасової споруди, повинен зробити пандус. Я прошу це врахувати, тому що при новому будівництві, відповідно до законодавства України, повинно бути враховано всі потреби маломобільних верств населення. Заперечення є?
Заперечень немає. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд чергової сесії Лубенської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Повертаємося до попереднього розгляду питання. Зачекати потрібно, так? Добре, тоді оголошую три, п'ять хвилин, да, перерви? п'ять хвилин перерви, і щоб ми повернулися до... Доброго дня ще раз присутні. Після нетривалої перерви ми повертаємося до розгляду питання, а саме щодо детального плану в селі Покровське Лубенського району. Запитання Івана Васильовича звучить у тому, яка площа земельної ділянки на сьогоднішній день, а саме земельна ділянка з кадастровим номером два нуль двадцять один, яка її площа?
А, Згідно договору оренди земельної ділянки від тридцять першого нуль п'ятого двадцять четвертого року площа земельної ділянки складає одна ціла п'ять тисяч чотириста сімдесят га, в тому числі під, е, сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями та дворами. Це стара ферма, вони викупили, планують проводити реконструкцію існуючих об'єктів.
Ну, півтора гектара.
Да.
Півтора гектара земельної ділянки, які вони хочуть благоустроїти, зробити. Ну, якщо вони вже викупили, є в них свідоцтво права власності про те, що вони викупили цю стару ферму, так я розумію, да?
Да, вони придбали шляхом купівлі ста відсотків, е, в статутному капіталі товариство з обмеженою відповідальністю «Руслан П».
Угу. Ну, тоді тут все зрозуміло. Значить, я прошу просто-напросто ті питання, які виносилися з даного розгляду питання, прошу все-таки врахувати при плануванні детального плану території за межами якраз села Покровське. Тому, будь ласка, я рекомендую все-таки дане питання винести на розгляд сесії міської ради і прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. На даному засідання комісії питання в нас розглянуті. Я зичу всім мирного неба, здоров'я, благополуччя. Слава Україні!